Друзі, вітаю! Щойно працював із клієнтом і, як то кажуть, по гарячих слідах даю вам дуже цінну і дуже важливу рекомендацію в цей складний час, як правильно вибудовувати взаємодію у середині сім'ї, так? Тому що саме в сім'ї починається ваш бізнес. Бізнес не починається з вашого офісу. Бізнес не починається, коли ви спілкуєтесь із своїми працівниками. Ваш бізнес починається саме у вас вдома. Коли ви просинаєтесь, коли ви випиваєте чашку кави, снідаєте, спілкуєтесь з рідними, і тільки тоді ви йдете в свій офіс. Ви сідаєте за руль автомобіля і їдете у свій офіс. І вже тоді ви починаєте працювати. І от оцей момент від моменту вашого пробудження до моменту, коли ви їдете на роботу, він є найважливіший і він налаштовує вас на весь день. На весь день вашої роботи він налаштовує. Давайте поясню чому. Тому що якщо ви зранку, як це в більшості випадків виглядає, якщо ви зранку стаєте і включивши собі мозок зранку, тільки включаючи свій мозок, або натрапляєте на негативні новини, як це зараз дуже модно, як це дуже часто зустрічається в практиці, чи коли ви спілкуєтесь із недовольними дітьми, коли ви спілкуєтесь з недовольним чоловіком чи недовольною дружиною, яка вам постійно тільки каже про те, в нас проблеми, в нас там фінансові труднощі. І от ви слухаєте, слухаєте це, і ваш мозок на що налаштовується? Він налаштовується на те, що так, труднощі, так складно, так, всіх проблеми. І мало-помалу ось цей негатив починає вас присаджувати, присаджувати і не давати вам можливості включити свій мозок і налаштувати його на правильну роботу. Тобто включити свій мозок і змусити його генерувати правильні рішення. Ті рішення, які виведуть вас із проблемної ситуації, ті рішення, які виведуть ваш бізнес із кризи. Розумієте, в цьому є величезна помилка. Тому, щоб ви не натрапляли на ці труднощі і щоб кожен ваш ранок, кожен цей момент, як я сказав, коли от вас зарядили цим негативом, ви їдете з цим негативом на роботу, і що у вас в голові? У вас в голові те, що зараз приїду, все буде тяжко, купа проблем, проблемні клієнти, проблемні працівники, всі крадуть, всі обманюють. І ви от в цьому варитеся, як от мені мій клієнт розповідає, і це не тільки у нього така проблема, ви й себе зараз без проблем згадаєте у цій історії. І потім із цим от підходом ви беретесь до роботи. І ви також не забувайте, що у цей момент на вас дивляться ваші працівники, на вас дивляться ваші постачальники, на вас дивляться усі, і клієнти також на вас дивляться. І що ви транслюєте, це саме вони й переймають. Так само і вони налаштовуються. А уявіть собі, що у них теж негатив вдома, вони з тими самими думками приходять.
Тобто ви стикаєтесь з одним негативом, передаєте інший негатив, і тут не та ситуація, як в математиці, де мінус на мінус дає плюс. Ні, тут він подвоюється, потроюється. І ось звідси виникають ваші проблеми і з клієнтами, і з працівниками, і з постачальниками. Тому, аби ви не стикались із цією проблемою, аби ви змогли раз і назавжди її вирішити, я хочу вам розповісти про підхід, який використовувала дуже відома в світі сім'я. Сім'я, яку відносять до правлячої в світі. Це є сім'я Ротшильдів, напевно, ви чули про неї. І чому я саме цей приклад кажу? Тому що ця сім'я змогла із мінуса навіть, живучи в німецькому гетто, вони в німецькому гетто, де забороняли навіть, де іудеям забороняли навіть займатися торгівлею, якою би вони хотіли. Вони мали тільки декілька, десь близько двох варіантів, я точно не пам'ятаю, два види діяльності, які їм був доступний. Це позика коштів під відсотки, і це була торгівля секонд-хендом. Ось і все, чим вони могли займатися. І не дивлячись на такі обмеження навіть в діяльності, вони змогли вибитися на саму вершину світової економіки. Вони правлять цим світом, як стверджує історія. Тому важливо навчатися саме в таких сімей, саме в таких людей і саме використовувати їхні концепції при будові своєї сім'ї, при будові відносин у своїй сім'ї. І це є основа. І давайте я тепер розкажу в деталях, яким чином вони взаємодіяли у своїй сім'ї і змогли добитися того, чого вони добилися. І ось мені згадується з їхньої історії дуже показовий приклад. Коли Ротшильди поверталися із торгів, тобто весь свій день вони проводили на ринку, продаючи, купуючи товар. От цим і займалися, займалися спекуляцією. І коли кожен із них, заключивши вигідну угоду, повертався додому, особливо діти, вони із радістю ділилися своїми успіхами, своїми досягненнями, і їх за це хвалили, підтримували і мотивували. І відповідно, коли людина, прийшовши, поділившись своїми успіхами, поділившись своїми результатами, приходить додому і бачить таку реакцію, що у неї виникає всередині? Віра в себе, впевненість, мотивація, енергія і з тим самим і напор діяти. І з тим самим напором вони включаються в наступний робочий день. Вони так само викладаються. Вони ту саму енергію демонструють у своїх робочих відносинах.
Тому як вам цей конкретний приклад адаптувати у себе в своїй сім'ї? Почніть з того, що відносини всередині своєї сім'ї ви будете вибудовувати не з того, що ви тільки приносите у сім'ю негатив і ділитесь своїми проблемами. Ні, ви ділитесь своїми успіхами. Тим самим, що ви робите, якщо ви є чоловік, глава сімейства, чи ви є дружина, ваше завдання розповідати про свої успіхи, про позитив, який стався протягом дня. Негативу в світі вистачає. Для чого ви уявіть собі, що цей негатив – це є сміття. Для чого ви це сміття приносите до себе додому? Для чого цим сміттям ви ділитесь із своїми дітьми? Коли ви кожен раз розповідаєте свої історії неуспіху, як все не виходить, як все складно, які проблеми в світі, які проблеми в економіці, ви можете вплинути на ці проблеми, ви не можете вплинути на ці проблеми. Але розуміння в дітей того, що в світі все складно, вирішити проблеми неможливо або дуже-дуже складно, ви так само виховуєте невпевнених, нерішучих дітей, які не зможуть себе реалізувати. Ви цього хочете? Ви хочете такого майбутнього для своїх дітей? Тому підхід потрібно поміняти. Ви приходите, ви ділитесь, так як і Ротшильди, ви ділитесь своїми успішними прикладами. І тим самим ви ділитесь своїми успішними історіями. І тим самим ви показуєте, по-перше, що ви можете впоратись із труднощами, ви показуєте, наскільки ви авторитет, наскільки ви заслуговуєте той авторитет, яким діти наділяють своїх батьків. Тобто ви в очах дітей починаєте виростати. І дивлячись на вас, діти розуміють, що і вони так можуть, тому що вони переймають вашу поведінку. Ви навіть не задумуєтесь над цим, але роблячи кожну дію протягом дня чи протягом життя, діти дивляться на вас, діти копіюють вас, діти – це є ваше відзеркалення, це є результат вашого виховання. Тому починайте одразу з правильного виховання, починайте з того, що ви будете розповідати своїм дітям позитивні приклади, щоб вони на них вчилися. І окрім того, що ви даєте правильний позитивний приклад, ви, коли почнете розповідати свої позитивні історії, свої історії успіху протягом дня, ви самі переконаєтесь в тому, що насправді я не такий вже й поганий, насправді не такий я вже й невдаха, насправді і в мене щось виходить, і звідси у вас з'являється ще більше сили, впевненості в собі, рішучості більше у вас з'являється, енергії, мотивації. Тобто ви самостійно себе і заряджаєте енергією, і даєте собі мотивації, і піднімаєте рівень впевненості в собі. Так само ви показуєте своєму партнеру, там, чоловікові чи дружині, бачиш, можна все-таки краще, ми можемо вийти із цієї ситуації. І тепер, коли ви своїм прикладом показуєте, дуже важливо тепер, коли ви показали свій приклад, отримувати те саме у відповідь, тобто вчити своїх членів сім'ї тому, що тепер кожного дня ви будете так само ділитися своїми історіями успіху, ви будете так само ділитись тим, що у вас протягом дня у вас получилося, що вам вдалося.
І тим самим ви мотивуєте своїх членів сім'ї, і вони мотивують вас. І так само дітей, які приходять до школи, потрібно навчити, щоб вони приходили і розповідали свої історії успіху, що хорошого у них сталося протягом дня, що у них вдалося. І ви скажете, ну а як бути на рахунок проблемних моментів? І проблемні моменти, вони насправді також важливі, але їх потрібно трансформувати, не подавати у стилі, що от так сталося, така біда, у мене нічого не виходить, я взагалі нічого не можу. Ні. Кожну проблему, якщо ви вже усвідомили, що це є проблема, її потрібно трансформувати у запитання. Тобто ви збираєте за столом вдома сімейну нараду і привчаєте отак, от в такому форматі ви привчаєте всіх своїх членів сім'ї взаємодіяти, де кожен, маючи проблеми, складає собі список. В мене сталася така проблема, в мене сталася така проблема, в мене така проблема сталася. Кожен член сім'ї, і навіть діти в тому числі, привчайте їх до того, що вони сидять на рівні з дорослими за цим столом, і на рівні з дорослими вони будуть так само приймати участь у цій нараді. У них є те саме право голосу. Викиньте з голови своєї думки, що а вони ще діти, вони ще нічого не знають. Оцю хрень потрібно викинути із своєї голови, якщо ви хочете, щоб ваші діти виросли успішними і впевненими в собі. Тому, що ви робите? Як я сказав, кожен складає список того, що не вдалося. І тепер по порядку, по старшинству, давайте навіть не по старшинству, а починаючи з молодших, тому що діти, вони мають розуміти, що вони є важливі. І можете починати прямо із них. І вони от зачитують вам свої проблеми, зачитали, і тепер ті проблеми вони мають трансформувати в питання. Тобто сталася така-то, така-то проблема, як мені діяти в такій ситуації? І кожен із членів сім'ї висловлює свою думку, як було би правильно діяти у цій чи іншій ситуації. Не з точки зору, та ти дурний, ти неправильно робив, ні. Сказати, вислухати, в першу чергу вислухати, повагу проявити до свого співрозмовника, чи то дитина, чи то дорослий, без різниці. Повага має бути. Ви висловлюєте цю повагу, і далі ви уважно вислухали і даєте рекомендації. Як консультант даєте рекомендації по тому, що їй потрібно робити. Далі, після цього, дитина також собі повинна записати, що їй робити, і вона повинна ось цю відповідь, вона повинна трансформувати у покроковий план дій. Тобто вона сама повинна подумати, так, вона почула інформацію і тепер повинна цю всю інформацію перетворити у план дій. Вона може запитувати у вас, а як їй правильно це все розписати. І ви їй допоможете. І це саме повинен робити кожен, навіть дорослий. Так само дорослий ділиться своєю проблемою зі всіма і від всіх вислуховує відповідь, рекомендації, як було би варто зробити. Рекомендації, але не критику.
І так само дорослий виписує собі відповіді, які дали йому, і перетворює їх у покроковий план дій. І також може уточняти, що йому правильно було би зробити. Саме в такому форматі потрібно працювати. Тобто ви ділитесь позитивом, і негативні моменти ви перетворюєте у питання. Негатив, проблема – це є насправді завдання, яке потребує вашого рішення. Саме з таким запитом потрібно звертатись до своєї сім'ї, а не приходити розказувати, як все погано, в нас такі труднощі. Ви і так знаєте, що у вас є такі труднощі, для чого ви по сотню раз собі їх нагадуєте? І навіть скажіть собі, от навіть при тому, що ви сотню раз собі нагадуєте на день про ці труднощі, вони у вас вирішуються, щось змінюється у вашому підході, нічого не змінюється. Так для чого ви їх по сотню раз піднімаєте, ці питання? Якщо це є для вас проблемою, то перетворюйте його у завдання, а будь-яке завдання можна вирішити. Саме з таким підходом у сьогоднішній час, у час кризи, час війни потрібно підходити. І, в принципі, завжди потрібно з таким відношенням ставитись до будь-якої проблеми. Сім'я – це має бути ваше місце сили, дім – це має бути ваше місце сили, але воно ніколи таким не стане, якщо ви будете приносити туди сміття. Тому у сім'ю ви приносите в першу чергу найкраще, ці подарунки приносите. І ці подарунки – це є ті успіхи, які ви протягом дня здобули. І у вас буде на роботі бажання проявлятися. Як би і з часом у вас це бажання буде появлятися. Як би мені принести додому максимальну кількість перемог. І це вас буде додатково стимулювати до того, щоб більше вкладатися, більше ділитися із своєю сім'єю своїми успіхами. І коли ви будете отримувати від них фідбек, тобто зворотній зв'язок, коли будете чути в свою сторону: вау, який ти класний тато, чи там, яка ти класна мама, як ти класно все вирішила, це вас буде додатково мотивувати, і ви ще більше будете викладатись. І так само це буде мотивувати ваших дітей в навчанні, проявляти себе, діяти активніше. І коли вони будуть приходити і розповідати вам про свої успіхи, вони повинні отримувати від вас позитивну оцінку. Тому що саме ваша оцінка як батьків для них є важлива, пріоритетна. Саме від вас вони повинні отримувати в першу чергу цю підтримку. І на неї вони очікують. Тому давайте їм це, допомагайте їм, підтримуйте їх. І так само ви взаємодійте зі всіма членами своєї сім'ї. Тому завдання ви зрозуміли, Від сьогоднішнього дня, і чим швидше, тим краще, ви можете відкласти, звичайно, на завтра, на післязавтра, але від цього нічого не зміниться. Ви просто знову забудете за це, як завжди, і повернетесь в стандартний стиль життя, де будете знову по сотню раз перемивати ці кості, ті новини, що там на роботі сказали погано, ой, кажуть, буде нова криза, буде нова проблема і от тому подібна от єрунда буде крутитися у вас в сім'ї. І ви далі будете це сміття зносити. От уявіть собі, що ви сміття не виносите на двір, на вулицю, до сміттєвих баків, а заносите його із сміттєвих баків, назбируєте зі всіх місць, чи то з магазину, якщо ви ходите в магазин і купуєте там продукти і чуєте ті всі негативні розмови, чи десь там на вулиці, чи там в громадському транспорті почули якісь ось ці речі нехороші. І ви це все несете, несете це все сміття додому. Для чого? Несіть позитив, несіть радість. Так, це складно. Спочатку буде дуже складно. Буде дуже важко себе переламати. Але чого ви хочете? Ви хочете, щоб ваші проблеми вирішилися? Чи ви хочете далі продовжувати варитися в цьому всьому негативі? І з'їдати себе, і з'їдати своїх дітей? Ви цього хочете? Я думаю, що ні. Тому план ви зрозуміли. І саме головне тепер, найважливіше ваше завдання тепер діяти. Тому обов'язково застосовуєте усе те, що ви сьогодні почули, бо тільки так воно буде працювати. Тільки коли ви почнете діяти, це буде працювати. Не коли ви будете думати, уявляти це, як ви будете це робити. Тільки коли ви будете діяти. Тільки коли ви будете впроваджувати усі ці рекомендації, які ви сьогодні почули, це буде у вас працювати. Якщо у вас виникають додаткові питання, ви можете звернутися до мене на консультацію. Посилання я залишаю в описі до цього відео. А поки ось ці відео можете передивитися, вони також вам допоможуть. Бажаю успіхів і хай все у вас вийде.